Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Перемогою. Фантастичний матч, неймовірний камбек саме в другому таймі. Команди вийшли на майданчик. Що сталося з початку матчу? Чому не пішла гра в першому таймі саме?
Добрий день, дякуємо за привітання. Хочемо попросити вибачення у наших вболівальників за перший тайм, тому що команда «Ураган» не повинна собі дозволяти так грати на домашньому паркеті чи на виїзді, тим більше вдома. Але хочеться сказати, що ми грали проти досить хорошого суперника, ми ретельно до нього готувалися, тобто якихось там розмов чи слів про недооцінку взагалі не може бути. Приємно, що ми прийшли в роздягальню, поговорили, вказали на моменти, на які слід звернути увагу, де є наша перевага, де була перевага суперника, нівелювати цю їхню перевагу. Приємно, що ми це правильно зрозуміли, втілили в життя, тому що, як я зазначав раніше, наша команда з характером, молода, амбіційна, і ми це доказали сьогодні в другому таймі.
Якраз саме в другому таймі хлопцям вдалося привернути гру. Які настанови дали в роздягальні, адже на майданчику, по суті, в другому таймі хлопці не дали команді суперника створити моментів і все відбивалося, що було біля воріт якраз Урагану.
В роздягальні ми хотіли поправити наші стандартні положення. Наскільки ми минулу гру, я рахую, більш зіграли на оцінку добре і перекривали всі передачі. Єдине, що пропустили ми гол зі стандарту, де був нейтральний м'яч, і ми його не накрили. То сьогодні ми повністю провалили перший тайм гру при стандартних положеннях. Будемо над цим працювати.
Зараз в Урагану такий насичений період, матч у Києві, зараз вдома, зараз вже скоро відправлятися у Полтаву. Як відновлюється команда, як встигає, як працюєте, взагалі як відбувається робота і підготовка до наступного матчу, ну і незабаром буде вже Кубок України.
Так, ми вже зазначали, що в нас зараз напружений графік, щільний, але ми до цього готові. Тому сьогодні ми не програли в плані фізичної підготовленості, ми програли ментально в першому таймі. Нам це потрібно виправляти, особливо гру на домашньому паркеті. Більш грати надійно в обороні, при стандартних положеннях, правильно будувати атаку. Тобто ми бачимо, що у нас ще роботи достатньо. Зараз слід швидко відновитися, що ми вже починаємо робити з того моменту, як зайшли тільки в роздягальню, звернути увагу на наші помилки і зробити все для того, щоб їх виправляти, додати агресії спортивної, тактичної в атаці при стандартних положеннях. Ну і, само собою, вже будемо до фіналу восьми ближче готуватися після крайнього матчу регулярки.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.